У вечір святковий читає Сердюк Соломія. У вечір святковий скоріше до ліжка вкладаються всі, навіть крихітна мишка. Стоять чобітки над каміном, панчішки. Чекайте дарунків, ось-ось, іще трішки. Поснули щасливі малі кроленята і бачать вві сні, наближається свято. Заснула в очіпку матуся кролиця. Одному мені в такий вечір не спиться. Бо що то на дворі так дивно дзвенькоче? Побіг до вікна, протираючи очі. Фіранка навстіж і віконниці в боки. Я небо побачив, зимове, високе. Так сяяв у променях місяця сніг, що я серед ночі побачити зміг казкові летючі санчата. Куди їх це тягнуть малі оленята? І хто це сміється на весь небосвіт? Це ж білий, кудлатий чудіть ведмедід. Гукає до кожного він на ім'я. Відтоді цих оленів знаю і я. Гульцяй, танцюристка, гульвістка, лисиця, комета, амур, громобій, блискавиця. Злетіли угору, пірнули на дах. То вгору, то вниз їхній стелиться шлях. Неначе листочок на вітрі стрімкому, вони облітали один по одному. Будинки й хати, всіх навідати слід. Кругом подарунки везе ведмедід. Мені мало свічка не випала з рук. Почув я із даху копит перестук. Я кинувся вниз, і в ту саму хвилину старий ведмедід сам з'явився із каміну. В червоній одежі від п'ят і до вух, у сажі замащений рясно кожух. На спині мішок подарунків несе. Невже він устигне роздати усе? Виблискують очі, ласкаві й завзяті, а ніс його чорний, а щоки кудлаті. Сміється пащека зубата й мила, і шерсть його тепла, м'якенька і біла. Така в нього морда привітна і широка. Він черево має, велике нівроку. Воно так трясеться, коли він сміється, що ніби желе в ньому повно здається. Такий він веселий, м'який, череватий. Він настрій святковий приніс нам до хати. Тоді підморгнув мені: гей, не тремти, я тут для важливої дуже мети. І справді, уже не барився нітрохи. Кому під ялинку, кому до панчохи дарунки мерщій поскладав він. А потім тихенько пірнув у камін. На дах з димаря, а тоді до санчат. Рушаймо, поквапив своїх оленят.
І чути було його голос, гуркоче. Щасливого свята всім, мирної ночі!